Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Дімас Журбенко, і сьогоднішня наша тема відео — зайці. Е, шкідник, який наносить нам, ну взагалі це не шкідник, да, це дичина, да, але в садівництві вона наносить чималеньку шкоду нам. Е, зараз про це поговоримо, про методи боротьби, як з цим боротися, і покажемо, яку шкоду вони наносять. Е, дивіться, працювали вчора, ми ось тут доробили деякі досадочки, да? Е, в такий вступ зроблю, розповім вам. Ну, були тут, був рядок яблунь, ми їх перепривили, але не все пішло. Десь слабо прижилося, десь я бачив, десь прижилося, десь я бачив, що воно не буде, не, щоб не втрачати час. Бачите, десь пішло і вже маємо гарне дерево, а де не пішло, були в мене однорічні саджанці яблуні. Ну, я неодноразово вже казав, що саджанці яблуні я роблю тільки для себе, для реконструкції, десь щось досадити, десь щось. Це, це саджанці, які ми робили весною, пам'ятаєте, зимню прививочку. Діло не про то. Діло про наші зайці. І працюємо ми ось тут, я в цьому рядочку, да, і е, зараз осіння така пора, снігу ще не було, але і багато роботи, і постійно я якби планую роботу цю. І була запланована в мене робота захистити молоді саджанці е, від зайців. Да, я планував їх побілити побілкою спеціальною, яка називається «Зайці стоп». Е, неодноразово я е, нею користувався, коли в мене був молодий сад, да, я її брав, е, вона з якимось ароматизатором там, і проблем не було. Побілили, і вона таким як горчить. Навіть коли білити, то треба вдівати маску, бо на губах відчувається така як горіч. Е, ну, проблем з цим абсолютно не було, побілили і забули. Весь садок я білив, а з часом наші дерева стали вже більш потужні, да, і вже цієї надобності немає. Якщо він там щось і надгризає знизу якісь гілки, то він такі потужні стовбура він вже не гризе. Але постійно ведеться робота якась, да, із, із реконструкцією саду. Да. Щось перепрививаємо, щось викидаємо, щось нове. Коли ви бачите, що один сорт груш, допустимо, рекомендує себе дуже чудово, і на реалізацію він і собі споживати, а інший от не, не то. Да? Е, були на нього надії одні, а другі, а получилось зовсім по-іншому. І ми, от був у мене колись рядочок груш, да, він мені не підійшов, і тут два, два сорта було півряда. І ми зробили сюди прищепи, ми вам показували. Перепривили, і за два роки, подивіться, які потужні дерева, корінь сильний, да, і все у нас пішло чудово. Але деякі теж от не пішли от в нас. І що я зробив? Я посадив сюди підщепу і зразу ж на місці її покращеною кольоровкою привив. Ну, це вже так я розповів до чого, да. І в нас вийшло молоденькі грушечки. Показуємо, що в нас сталося. Ось, бачите, молоденька грушечка, яка на наступний рік вона вже мала вступати в плодоношення.
І що цей заєць нам зробив, подивіться. Я думав, що ще снігу немає, да? От, от він погриз, це свіженьке, це от вчора ночі, і, і ми тільки його ось, е, бачите, воно свіжачок. Е, це я так роз, розкрив. І побілку я об'їжджав, її ще не було. Замовив в садовому магазині, вона мала з дня на день там прийти. А тут побачив оце і поняв, що діяти потрібно негайно, бо за день, за один день, за, за другий день може бути пошкоджень, може бути ще більше. І подивіться, яка молоденька грушечка чудова, які гілки в неї, вже навантаження, плодові брунячки є, мало б вступати в плодоношення. А він п'ятдесят відсотків кори, да, згриз. І ось тут уже, е, получається наше пошкодження. І на наступний рік дереву приходиться відновлюватись. Да? Ви не дасте на нього навантаження, воно буде слабше рости. Оце місце, е, да, замовив я спеціально таку помазку, е, садову, пасту таку, для того, щоб замастити оце місце. Ну і там ще декілька місць таких є. Е, садовим варом не рекомендую такі місця замастювати, тому що він особого ефекту не дає. Він нам складає, ви його натираєте там з тою каніфолю, оці дешеві вари, ви його замастюєте, воно під ним там потім потрапляє волога і ще навіть може бути гірше. Краще залишити вже отак в сухому місці, аніж тим варом замастювати. Бо потім воно туди, я ж кажу, там і почорніння може бути, і все, все різне. І розкажу вам методи боротьби, якими можна боротися. Перше, це побілка, як я вже сказав, зайці стоп. Користувався нею багато років, дійсно працює, пошкоджень не було. Друге, це дерево наше обмотати, наші стволи. Да? Це ми можемо зробити і мішковиною старою, це ми можемо зробити і е, картоном тим самим. Да? Це ми можемо зробити, ну, чим угодно, навіть стрейч-плівку, колись я розрізав рулон на двоє, обмотував плівку, робив експерименти. І теж все чудово, плівка перезимовує нормально, е, все не гризло. І, і так, кстати, швидко мотати. Е, але я десь пам'ятаю, хтось розповідав, десь бачив, що можна отакою сіткою робити захист. Е, я відразу побачив, що, що є ці пошкодження, і в той же день, да, спомнив, що в мене залишалася ця фасадна сітка, і ми почали обмотувати наші стволи. Отак просто обвернув степлером, коц, коц, це вже я тут розірвав, якби, да, щоб показати вам. Потім ми це все зараз пристріпимо, щоб показати вам місця пошкодження. І степлером раз, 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 і все. І вже, вже він е, не буде їсти наш е, стовбур. Да? Е, і оце такий дуже бистрий варіант. Ми буквально вчора за годинку по садові молоденькі дерева позамотували. І вже я ж кажу, що поки дочекаюся пару днів побілки, може бути набагато гірше. Е, окуліровки те саме зараз покажемо вам, е, захищати будемо.
Е, що ще хотів сказати? Бачите, в, відколи в нас в Україні війна, е, полювання з двадцять другого року, да, заборонене, закрите. Ну, в деяких регіонах відкрите, там, е, знаю, а в нас полювання закрите. І цей весь час дичина розмножується, да, е, і зайця з популяція стає більша. Звісно, на полях там я б не сказав би, що його сильно там багато розмножилось, але от в такій місцевості в селах е, його стало більше, е, бо тут йому все підходить. Бачите, там на полях велика кількість орної землі, і він, він, ну, скажімо так, йому там гірше трохи. Там, де є лісочки, да, він там тримається. А що у нас? У нас, дивіться, долина, туди гущавничок, там далі лісочок, тут е, у нас садочок, тут цьому зайцеві просто рай, просто рай. І що я хочу сказати, дивіться, е, цікаво те, що е, ніколи я не пам'ятаю, щоб заєць робив пошкодження, поки немає снігу. Зачастую, от вже дивлюся, що мають йти сніги, і вже, як то кажеться, в останній вагон стараюся зробити той захист там тим яблуням, або побілити, або да, і все. От коли випадає сніг, потім у нас е, нема вже нічого зеленого, і заєць старається чимось поживитися. От тоді він їсть нашу кору е, молодих дерев. А тут сталася, бачите, яка ситуація, ще ні снігу не було, все зелене, зелененька травичка, є йому що їсти, а він вже починає гризти. Це говорить про те, що взимку взагалі він буде лютувати і робити пошкодження просто, просто дуже великі. Е, тому зараз ще перейдемо на окуліровочки, перейдемо на молоді персики, покажемо там, як ми наш картон відстояв рік, що з ним за рік. Е, і ще дамо деякі відповіді на деякі запитання.
А ось,
Друзі, наші окуліровочки, да, е, які ми персика посадили в цьому році, на місці будемо формувати саджанець. І тут у нас є приокулірована брунючка ось з цієї сторони. Покажи тако ближче, щоб її було видно. Ось тут наша брунючка приокулірована, бачите? І е, якщо заєць її тільки згризе, все, у нас саджанця немає. Е, а оця частина все одно буде зрізатися. Тому от таким маленьким кусочок, кусочком сітки я захищаю оцю брунічку. Це ще он посаджені окуліровочки. І це треба буде зараз теж зробити, вчора не встиг, щоб захистити. А це вже хай, хай їсть, хай ласує. Да, ще що цікаво. Е, на днях бачив відео, Тоха викинув вінницький персик, да, і показував, як в нього погриз заєць е, персики. Да, він показував те, що можна захистити стовбури е, утеплювачем для труб, або замотати чимось, або там все інше. І дивлюся це відео і думаю, блін, якщо він вже гризе, треба ж собі, напевно, щось робити. Бо це вже перший признак. І це тільки от подумав, пару днів пройшло, бачите, не вспів зробити, і три дерева вже маю пошкоджених.
Тому, друзі, ось, ось так. Ну і знаходимося ми біля наших персиків, які ми неодноразово показували. Е, до речі, бачите, якість обробки бордовської рідини. Вже, напевно, раза чотири йшов дощ після того, все намакає, висихає і суміш тримається. Як я казав, що перший раз, що зразу її треба дати добре висохнути, щоб не було опадів. Ну, діло не про те. Знаходимося ми в нашому садочку, да, і постійно, що мене питають за цей картон. Ось, дивіться. Перший, на, це наш картон, ми обмотували той рік, уже пройшов рік. Подивись, покажи. Він стоїть і зимою, і літом, ми до нього взагалі не трогали. Рік він вже відстояв. Я думаю, що ще рік він має відстояти, поки наш стовбур погрубшає, він має, має відстояти. Е, дивіться, намакає, висихає, якби все нормально. Просто треба, от вже коли пройшов рік, проходити, дивитися. Можливо, десь він осяде, намокне, можливо, десь треба попустити, підв'язати. Ну, про, час від часу проходити, контролювати, щоб він не роз, не розкис. Ну, друзі, бачите, можна і таким дешевим способом зробити захист. Постійно мене питали, постійно питають мене за цей картон. Дивіться, він зимою від зайців, від морозобоїн, літом від сонячних опіків захищає наш стовбур. За два роки потім стовбур буде грубшати і будемо білити побілкою. Напишіть ви в коментарях, як ви боретеся із зайцями. Зараз бачу, що багато е, різних фарб, ну, беруть акрилову фарбу садову, да, додаю туди різні протруйники. Ну, я ще такого не робив, рекомендувати не можу, бо треба перевірити. Е, напишіть ви, чи, чим ви білите стовбура, чи як ви захищаєте, да, щоб знати. От я що, що сказати, чим я користувався, да, то я можу і порекомендувати, що воно дійсно працює, дає захист. Як питав в садових магазинах, якщо просто побілкою побілити, йому та побілка до, ну от акриловою фарбою, йому та побілка до одного місця. То напишіть ви, які там протруйники додаються, да, і наскільки ефективний цей захист, і взагалі, що ви при, при, приймаєте від, від таких пошкоджень. Бо, ну, це у кожного свій досвід, да, обмінюватися досвідом це, це чудово. Хтось щось підскаже, і ти подумаєш, о, блін, дійсно. Тому я показав, як ми робимо захист молоденьких дерев. І якщо ви ще не зробили захист, то не чекайте зими, думайте відразу, да? Бо так я ж кажу, як я. Подивився, що в Тохи така біда сталася, думаю, а, треба собі обвернути. І треба, та й треба, але ж день робота одна, день друга, і не доходить, а це треба робити швидко. І бачите, і теж три дерева там в мене е, получилося пошкодження.
Тому, друзі, ось так. Е, Це доволі таки серйозна тема. Да, звісно, е, це я вам розказую методи, да, про такі якби домашнє садівництво. Да, отою сіткою обвернути, пристріляти. Якщо там три-п'ять гектарів сад, сада, да, то ніхто ж не буде тою сіткою там ходити його обмотувати півзими. Там використовують уже побілки, і я ж, я ж кажу, що там зовсім по-другому. А в домашньому такому садівництві, якщо у вас там пару десятків тих дерев, то тою сіткою півгодини роботи, і вона недорога, я узнавав. Це в мене залишилося, вона, вона там п'ятнадцять гривень метр. Тобто взяли десять метрів на сто п'ятдесят гривень і за об, об, степлером бистренько обклацали і захистили дерева. Е, тому, друзі, ось так. Е, е, тому, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Е, далі буде багато цікавого. Хоч і зараз такий вже більш йде на зимній період, грудень місяць, але роботи в саду хватає. Ще садимо, пересадюємо, копаємо, поки земля не замерзла, та лопата з рук не виходить. Е, ще лозу заставити на зберігання. Ну, а практично там зараз уже пройдуть ось о, новий рік, там, да, січень місяць, і, другий, і вже і з другої половини січня вже потрібно займатися обрізкою саду, да, будемо починати із, з старих яблунь, ну як старих, з потужніших яблунь і йти до молодих. Тому в садах робота круглий рік, ось так. Став, підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Дімас Журбенко. Е, поговорив з вами про такі теми. Е, вроді, сказати, проста тема, але вона дуже серйозна в садівництві. Е, тому, хто ще не захистив, захищайте. Е, всім гарних врожаїв, мирного неба. Все буде Україна. До зустрічі. Всім пока.